Доброго дня, малята!
Доброго дня!
Ну що ж, наш проект продовжується. Сьогодні ми прийшли з вами поспостерігати і подивитися, як же там наші кристали, чи виросли вони на нашій рослинності, на наших деревах і каркасних металічних дротах.
Вау.
Ну що, малята, кожен пізнали своє деревце?
Да.
Подивіться уважно, а що сталося? Кристали наросли?
Да, маленькі.
Малесенькі. А ну дивіться, а на що вони схожі?
Вони схожі на голочки у дерева.
Так, тобто, можливо, на іней, так? Схожий?
Да.
Так. А якого вони кольору?
У мене кольоровий. У мене зелений. У мене зелений.
А за рахунок чого у нас отримали зелений колір? За рахунок чого?
Бо зелена фарба на гілочках була.
Ми зафарбували з вами краєчки гілочки, так?
Да.
Зеленим кольором. І кристалики виросли разом з фарбою, так? І вони теж зафарбувались. Красиві у вас дерева получились?
Да.
А що ж ми туди всередину заливали для того, щоб кристали виросли?
Сольовий розчин.
Сольовий розчин?
Да.
Так, був сольовий розчин. А подивіться, він ще є в тарілочці?
Да.
Уважно подивіться.
Ні.
А що з ним сталося?
Він розчинився.
А ну подивіться уважно. Що сталося?
Він,
Ну.
Він пропав. Частинки.
Ні, він випарувався, так? І тепер уже водички того розчину немає, бо ввібрало в себе все деревце, так?
А ми заберемо це додому?
Обов'язково. Заберете додому. Ну що ж, дітки, давайте поглянемо на ці дротяні каркаси, які ми з вами теж кристалізували. Уважно давайте подивимося.
Ой, ой.
Чого страшного? Анюта, доставай цей кристалик. Ні. Пам'ятаєте, ми з вами синельний дріт поклали?
Да. Да.
Анюточка, доставай на серветочку. Подивись, подивіться, будь ласка, які кристали, так? Ми з вами поклали синельний дріт в розчин соляний, так? Пройшов якийсь певний час і утворились кристал. Кристал – це тверде тіло з упорядкованою будовою. Бачите, яка будова, сам кристал, що має вигляд багатогранним. Подивіться, як він переливається, бачите?
Да.
Яка мазь, так? Давай, Тимурчик, доставай наше дерево каркасне з медяного дроту. Так, його треба просушити. Кладемо на серветку. Подивіться, а тут утворились кристали?
Да.
Так, дивіться, яке в нас буде красиве дерево для нашої мапи, так? А це, можливо, буде кущик, може бути?
Да.
Будь ласка, хай просихають наші деревця. А я вам попрошу вас, що ж таке сам кристал, ми маємо подивитись під мікроскопом. Зараз ви процідите водичку. Ви бачите, що водичка випарувалась. Її теж зовсім мало. Ми заливали багато. Через певний час вона випарувалася. Але на дні ще, бачите, є кристалики. Вони теж сформувались, але вони не причепилися до нашої затравки, як ми казали, так? Тому ми зараз процідимо і подивимося, що ж то за кристалики. Кристали ми зняли. Тепер нам треба їх процідити, щоб їх достати і детально роздивитися. Оля, наливай, будь ласка, в це ситечко, а Олечка наливає в то ситечко.
У нас жодного
Жодного, так? Зараз подивимося, а що в тої команди?
О!
Багато?
Да.
Давайте ще раз. Я вам налию трішки розчину і спробуємо. Кирюся, прошу. Прошу. Можете ложечкою дістати.
Ми ложкою зараз дістанемо.
Давай.
А чого ви?
Дай Дашуля допоможе, Матвійчик. Майже у вас команди утворились, да?
Да.
У вас мають бути отакі стеклишка, на які ми будемо класти наші діаманти, так? Наші кристали, які будемо зараз розглядати під мікроскоп. Що ж, мої лаборанти, прошу вас зібрати на свої зеркальця кристали.
Даша все взяла.
Нічого, беремо стільки, скільки хочемо. Піднімайтесь, Якої вони форми. Так? Пропоную вам. Один дивиться, а другий можна ще під збільшене скло. Або називається, як воно ще?
Лупа.
Лупа. Так. Кирюсь, який в тебе кристал? На що схожий?
Подивимось. На круг.
На що?
На круг.
На кружки?
Так.
Круглі? Да. Такі вони, бачиш, скільки на них є цікавих малюнків.
А можна я подивлюсь?
Тепер Кирюся, міняємося з Дашкою.
Тепер я. Там свої і прямокутнички, і яблучко, і на сердечко.
Тобто воно з упорядкованою будовою, да?
Да.
Багатогранник. Як багатогранник, да? В ньому багато граней.
Морожено і значок.
Тістечко, так?
Да.
І що?
І всякі квадратики.
Квадрат. Тобто багатогранник, так?
Да. Да. А у мене той один кристал трошечки великий. У мене теж. І оцей дуже великий. Знаєте, що ось це, ось тут вони маленькі, кажуть, а ось тут великі.
Так, це функція мікроскопа для того, щоб збільшити і роздивитися детально, який багатогранний кристал.
А в мене
Дітки, давайте пригадаємо, а з чого ж ми вирощували з вами кристал? Анечка?
Із солі.
Так, а що ми робили?
Дуже багато солі насипали.
Тобто ми з вами зробили розчин.
Розчин.
Так, сольовий розчин. Так, кристали солі дуже тендітні. Подивіться, бачите, вони не люблять, коли їх ворушать, вони не люблять, коли протяги є, бо вони псуються тоді, так?
Да.
От ви бачите, що кришталинки є такі, що падають, так?
Да.
Тому кристали, якщо зберегти, їх потрібно покривати спеціальним лаком. Тоді вони можуть довго-довго стояти. А коли вони не покриті, то вони дуже крихкі. Подивіться уважно. А давайте поміркуємо, де ростуть кристали? Де? Ну, де ростуть кристали?
Насиченому розчині.
Так, кристали ростуть в дуже насиченому розчині. А що таке кристалізація?
Кристалізація – це коли кристали, ну, деякі частинки в розчині з'єднуються.
Так, да.
Кристалізація – це процес з рідкого стану в твердий.
Так, правильно, молодець. Як бачите, Виростити кристал не так важко, да?
Да.
Тільки треба трішки більше часу почекати.
Так.
От ми з вами чекали 3 тижні, щоб виросли отакі кристалики на наших деревах, і ми сформуємо таке красиве дерево. А з цього, можливо, зробимо кущик.
Кущик.
Да?
Да.
Головне, якщо ви хочете виростити такі кристалики, потрібно дотримуватись до інструкцій, чітко виконувати інструкції, дотримуватись правил в нашій лабораторії.
Да.
Так.
Безпеки.
Ну, незважаючи на те, що цей процес не швидкий, в результаті ми отримали гарні кристалики на наших Так, на цьому наш І на кущиках.
деревах. І на кущиках.
На цьому наш етап завершено, і ми зустрінемося на кінцевому етапі відтворення нашої України в майбутньому. До побачення!
До побачення!